Вітаю вас! Сьогодні мова піде про те, як самому дізнатися своє майбутнє. В гуцульській магії є така практика, яка дозволяє не тільки побачити власне майбутнє, але також вносити в нього коригування, тобто змінювати в потрібний бік. Найголовніше і найважливіше в цьому процесі – це навчитися створювати картинки передбачуваного майбутнього. Потрібно створити уявний образ бажаного розвитку подій. Наприклад, ви хочете знати, що буде з вами через півроку. Уявіть, що ці півроку вже пройшли, і постарайтеся побачити себе таким, яким би ви хотіли бачити себе після цього часу. Там, чим ви займаєтеся, яких досягли успіхів, хто поряд з вами, ну і так далі. Малюйте чітку і ясну картинку. Промалюйте повністю всі деталі. Якщо відразу це не вийде, нічого страшного. Деякий час тренувань і картинка обов'язково утвориться. Далі потрібно оживити цю картинку, тобто наповнити її своїми почуттями, емоціями і відчуттями, щоб вона стала по-справжньому живою. Коли це вийде, ви відразу відчуєте, вона почне відтворюватися при одній вашій думці. Ви будете чітко знати, що вас чекає в майбутньому, до чого готуватися, чого побоюватися і найголовніше, що можна змінити. Ось такий простий, але ефективний спосіб, як самому дізнатися своє майбутнє. Хорошого вам настрою і до нових зустрічей!